Вітаю вас, мої шановні учні сьомих класів! Сьогодні у вас урок біології. Тема нашого уроку – диференціація клітин, формування типів тканин, органів, функції різних систем органів. Діти, який у вас настрій на початку уроку? Замалюйте смайлика, який показує ваш настрій. Ви почали вчити дуже цікаву тему – царство тварин. Пригадайте, які ознаки живого притаманні тваринам? Перелічіть їх. В яких середовищах мешкають тварини? Розгляньте уважно світлини. Ви бачите, діти, різні види тварин. Як живляться зображені тварини? Запишіть, будь ласка, в зошит. Наш урок, діти, має проблемне питання. Як співвідносяться функції окремих органів з функцією певної системи органів? Ми повинні з вами в кінці уроку дати відповідь на це питання. Клітини тварин, як і рослин, об'єднані у тканини. Тканина – це сукупність клітин, подібних за будовою та виконуваними функціями, які мають спільне походження. Діти, ми вивчили у рослин п'ять типів тканин, а у тварин чотири типи тканин: епітеліальна, м'язова, нервова та тканини внутрішнього середовища. Ми їх окремо розглянемо. Епітеліальна тканина покриває тіло і вистилає його порожнини та внутрішні органи, входить до складу залоз. Різні типи епітеліальної тканини можуть складатися з одного або декількох щільно прилеглих клітин, між якими практично немає міжклітинної речовини. Епітеліальні тканини виконують захисну, покривну, всмоктувальну, видільну функції. М'язова тканина. Розрізняють три типи м'язової тканини: гладенька, поперечно посмугована скелетна, поперечно посмугована серцева. Клітини посмугованої м'язової тканини утворюють скелетні м'язи. Непосмугована гладенька тканина входить до складу стінок внутрішніх органів, кишки, судини. Тканина серцевого м'яза посмугована, але клітини мають по одному-два ядра.
Нервова тканина складається із клітин нейронів. Нейрони мають відростки, дендрити і аксони. Нейрони вміють передавати сигнали, імпульси і вміють сприймати сигнали, імпульси. Із нейронів побудована нервова система, головний мозок, спинний мозок, нерви, органи чуття тварин. Функції: забезпечує взаємозв'язок організму з середовищем, подразливість, рефлекси, поведінку тварин. Тканини внутрішнього середовища входять до складу різних внутрішніх органів, складаються з добре розвиненої міжклітинної речовини. Виконують функції: транспортну – кров, лімфа, опорну – скелетна, кісткова та хрящова тканини, запасання поживних речовин, жирова. З тканин, мої шановні учні, складаються органи. Орган – складова частина організму, яка займає певне положення, має певну будову і характеризується притаманними лише їй виконуваними функціями. Органи, які виконують в організмі певні функції, утворюють системи органів. У тварин розрізняють такі системи органів: опорно-руховий апарат, травна, кровоносна, дихальна, видільна, нервова, сенсорна, статева, ендокринна та імунна. Діти, ваші очі втомилися, тому пропоную вам виконати гімнастику для очей. Уважно слідкуєте за відео та виконуєте вправи для очей.
Діти, ви всі молодці, ваші очі відпочили. Продовжуємо наш урок далі. Ми з вами, діти, з'ясували, що з тканин складаються органи, а з органів складаються системи органів. Тепер ми з вами розглянемо більшу частину систем органів у тварин. Опорно-руховий апарат забезпечує пересування і розташування організму в просторі. Може захищати внутрішні органи від ушкоджень, складається зі скелета та м'язів. Дихальна система тварин – це система органів, яка забезпечує газообмін організму з навколишнім середовищем, надходження кисню і виведення вуглекислого газу. Органи дихальної системи – трахеї комах, легеневі мішки павуків, легеня черевоногих молюсків. Травна система тварин забезпечує підготовку спожитої їжі для засвоєння її організмом, руйнуючи складні речовини до простіших. До складу травної системи входять рот, глотка, стравохід, шлунок, кишківник, травні залози. Кровоносна система тварин здійснює рух крові по організму, таким чином насичуючи його клітини киснем і поживними речовинами. До складу кровоносної системи входить серце та кровоносні судини. Діти, на малюнку ви бачите серце та кровоносні судини у тварин. Видільна система – це сукупність органів, що виводять з організму в навколишнє середовище надлишок води, кінцеві продукти обміну речовин, солі, отруйні речовини, які потрапили до організму або утворилися в ньому. Нервова система – це сукупність органів, які забезпечують швидку вибіркову відповідь на впливи чинників середовища та об'єднують органи і системи в єдине ціле. Діти, на малюнках ми бачимо, що до нервової системи відносяться такі органи, як головний мозок, спинний мозок, нерви, нервові вузли, нервові клітини, нервові стовбури.
Статева система. Кожен живий організм прагне залишити після себе нащадків, щоб не зник його вид із планети Земля. Розмноження тварин забезпечує статева система. Вона включає статеві залози, які утворюють статеві клітини. Чоловічі статеві залози називаються сім'яниками, а жіночі – яєчниками. Сенсорна система забезпечує сприйняття подразнень та передачу відповідних сигналів до нервової системи у тварин. Деякі тварини мають специфічні сенсорні системи. Електрична у акул, скатів, деяких кісткових риб, магнітна у птахів. Сенсорні системи розрізняють діти: смакова – відчувати хімічні речовини на смак, нюхова – відчувати леткі хімічні речовини на нюх, зорова – візуальна інформація навколо, слухова – чути звуки. І соматосенсорна – це тактильні відчуття, дотик, температура, біль, тиск, положення тіла. Все це допомагає тваринам відчути сенсорна система. Імунну та ендокринну систему, діти, ми розглянемо на слідуючому уроці. А тепер, діти, перевіримо свої знання. Розгляньте уважно світлину. Ви бачите жирафа. Які ознаки живого характерні жирафу? З яких тканин складається його тіло? Назвіть системи органів цієї тварини. Запишіть відповідь до своїх зошитів. Підведемо, діти, підсумок нашого уроку. Тіло тварин складається з клітин. Тканина – це сукупність клітин, подібних за будовою та виконуваними функціями, які мають спільне походження. У тварин виділяють чотири типи тканин. Орган – це частина організму, яка має певні особливості, будову та виконує певні функції. Органи, які спільно виконують в організмі певні функції, називають система органів. Проблемне питання нашого уроку було таке. Як співвідносяться функції окремих органів з функцією певної системи органів? Дивимося всі уважно на малюнок. На малюнку, діти, ми бачимо клітину з ядром, З цих групи спеціалізованих клітин утворилась тканина. Дивлячись на малюнок, діти, ми розуміємо, що це поперечно посмугована серцева тканина. З цієї тканини складається серце у тварин. Серце рухає кров по всьому тілу тварини, насичуючи кожну клітину поживними речовинами та киснем. І ми з вами, діти, бачимо на тілі тварини кровоносну систему. За рахунок роботи кровоносної системи всі інші системи органів функціонують. І організм тварини функціонує як одне єдине ціле. Тобто, діти, один орган забезпечує повністю функціонування цілої системи органів, кровоносної системи органів у тварин. Проведемо, діти, рефлексію. Аргументація власної відповіді. Запишіть, будь ласка, в зошиті. На уроці я працював, бо своєю роботою на уроці я. Урок здався мені яким? Протягом уроку я що робив? Мій настрій в кінці уроку, діти. Ви малювали смайлик на початку уроку, намалюйте його в кінці. Матеріал уроку був для мене яким? Запишіть, будь ласка, свої відповіді в зошит. Домашнє завдання. Опрацювати відеоурок, опрацювати параграфи в підручнику тридцять чотири тридцять п'ять, виконати завдання за ку ар кодом. Ви бачите, діти, використані джерела інформації. Ці джерела допомогли мені підготувати вам урок. Це модельна навчальна програма «Біологія сьомі дев'яті класи» для закладів загальної середньої освіти, автор Балан. Підручник для сьомого класу «Біологія», автор Балан. І ви бачите три сайти, які допомогли мені знайти цікавий для вас матеріал. Я всім, мої старанні учні, дякую за увагу і всім вам бажаю успіхів в навчанні. Бажаю вам якнайкраще вивчити тему тканини, органи та системи органів у тварин.